Цьому є декілька причин. Причина перша. У вас зараз іде те, що називається високий сезон. Тобто час, коли ви робите дуже багато продажів, великі обсяги, і на фоні цього великого обсягу вам просто не до заміру показників, по яких ви могли б зрозуміти, що у вас є певні проблеми. До них ви дійдете, коли сезон пік продажів пройде, і тоді ви будете дивитись, в чому саме причини того, що продажі падають. Причина друга. У вас немає системи звітності, по якій ви могли б отримувати достовірну інформацію про те, що у вас щось іде не так. Причина третя. У вас є звітність, але по ній не зрозуміло, де саме місця, по яких йде втрата прибутку, втрата у продажах, і ви не можете це швидко і просто проаналізувати, для того, щоб зробити дієві коригування. Причина четверта. У вас є звітність, вона проста, по ній зрозуміло, де є помилки, у вас є система коригування, але у вас немає відповідальних за це людей. Тобто немає людини, яка скоригує роботу у продажах, а потім надасть вам звіт про те, що ці коригування зроблені і як саме вони повпливали на те, щоб покращити ваші результати. Саме через ці помилки один з моїх клієнтів, у якого велика торгівельна компанія, оптова, втрачав на кожному з менеджерів досвідчених по декілька мільйонів гривень виручки. Вони просто зливали клієнтів, і це не було нікому відомо, саме з тих причин, що я назвав. Якщо ви хочете дізнатись, де саме ви можете втрачати свій прибуток у продажах, поставте плюс мені у особисті, і я надішлю вам кейси, які допоможуть вам із цим розібратися.